23 червня на Водогоні відбулось народне віче з приводу протесту забудови та вирубки зеленої зони.
Сегодня происходил митинг, можно назвать это митингом, можно назвать это громадскими слушаниями относительно застройки участков леса, которые в свое время были отведены под застройку сессией под председательством Леонида Черновецкого.
Представник забудовника прокоментував ситуацію та спробував налагодити контакт з обуреними жителями Водогону.
План застройщика простой. Он хочет построить здесь новую инфраструктуру, парки, садики, школы, новые дома небольшие. Ну и облагородить территорию. То есть концепция простая.
Враховуючи інформацію щодо намагань забудовника та обговоривши питання з громадою, народне віче постановляє: організувати збір підписів громадян із зверненням до Верховної Ради України стосовно скасування забудівлі, призначити територіальній громаді Водогону статус замовника, щоб громада селища сама вирішувала, кому і на яких умовах доручати реконструкцію населеного пункту.
Якщо громада сильна, якщо громада єдина, якщо громада міцна, якщо цю громаду підтримують ще зовнішні сили прогресивні, які є в нас в країні, то ми не будемо і надалі незламними, і ми разом всі переможемо.